Доброго дня! Мене звати Лілія Пашинна і ви на каналі «Київський форум». У часи війни надзвичайно важливо, щоб державна машина працювала злагоджено, без збоїв, суперечок і саботажу, особливо у столиці. Тому будь-які спроби втручання в систему управління військової адміністрації у столиці слід розглядати не просто як політичні ігри, а як потенційну загрозу для безпеки та правового режиму воєнного стану. І цей проект рішення Київради саме з таких. Йдеться про ініціативу, якою депутати намагаються змінити порядок підписання розпоряджень виконавчого органу міста, яким наразі є саме КМВА. Замість того, щоб ці розпорядження підписував керівник Київської міської військової адміністрації, пропонується, щоб це робив київський міський голова, тобто посадова особа, яка не має права підписувати з боку виконавчого органу Київради розпорядчих актів з огляду на особливості місцевого самоврядування у столиці. На перший погляд формальність, але насправді грубе порушення законодавства і принципу поділу влади. Пояснюю, як усе працює згідно із законом. Київська міська рада, КМР, орган місцевого самоврядування, який діє відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні. Ухвалює нормативно-правові акти, але не виконує функції державної влади. Київська міська державна адміністрація, КМДА, орган місцевої виконавчої влади, який виконує завдання держави в межах столиці згідно із законом України про місцеві державні адміністрації. Саме вона одночасно виконує функції виконавчого органу КМР. З початком широкомасштабного вторгнення діє указ президента України номер 64/2022 та на його підставі на базі КМДА утворена Київська міська військова адміністрація КМВА. Відповідно до статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану, саме КМВА перебрала на себе повноваження КМДА і виконує функції виконавчого органу Київради у місті. Таким чином, усі функції виконавчого органу КМР, у тому числі видання розпоряджень, законно здійснює керівник КМВА. Жоден інший орган, зокрема Київрада, не має права втручатися в цей процес, підміняти собою виконавчу владу або накладати політичний фільтр на її рішення. Запропонований проект рішення – це не про покращення процедури, це спроба підпорядкувати собі військову адміністрацію політичному органу. А отже, це порушення Конституції України, стаття 6, принцип поділу влади, порушення законів про місцеве самоврядування в Україні та про правовий режим воєнного стану, дестабілізація системи управління в умовах війни і, головне, це небезпечний прецедент. Якщо в столиці політики можуть перехоплювати контроль над виконавчою владою в період війни, це питання часу, коли така практика пошириться на інші регіони. А це вже не політика, а загроза для національної безпеки.
І це все відбувається тоді, коли місто захлинається від корупційних скандалів, коли практично щотижня у новинах звучать прізвища керівників комунальних підприємств, департаментів і чиновників КМДА. Ми очікували реакції, очікували відповідальності управлінських рішень, кадрових висновків. Натомість, що ми бачимо? Віталій Володимирович вирішив посилити власну вертикаль.
Комусь знову свербить взяти під контроль столицю.
Не побороти корупцію, не притягнути до відповідальності фігурантів кримінальних справ, не зробити публічний аудит, а обмежити повноваження Київської міської військової адміністрації. Це виглядає як спроба не боротися з системою, а закріпити її за собою. Єдиний адекватний крок сьогодні – це не перекроювання повноважень, а негайна відставка усіх, хто фігурує в корупційних розслідуваннях, і перезавантаження ключових департаментів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі усіх столичних перипетій.